Вітаю! В рамках проєкту «Дізнайся про новинки першим» пропонуємо вашій увазі жіночу прозу. Вона відволіче вас від буденності, допоможе гарно провести декілька осінніх вечорів. Сьогодні розповідь про українську письменницю Олену Печорну та її твори. Олена Печорна народилась 23 лютого 1982 року. Колискою для неї стала древня українська земля Чернігівщини, невеличке село Левковичі. Пізніше сім'я переїхала у селище Михайло-Коцюбинське, також Чернігівського району, де вона живе й нині. Родина письменниці цілком звичайна. Бабусі та дідусі з обох ліній все життя працювали на землі. Мати – медик, батько за фахом інженер. Олена Печорна має молодшу сестру. Саме вона стала однією з перших її читачок. Майбутня письменниця закінчила школу із відзнакою, вступила до Ніжинського державного педагогічного університету імені Гоголя. Отримала диплом з відзнакою за спеціальністю «Українська мова та література» та практична психологія. Деякий час працювала у школі міста Славутича, де викладала українську мову та літературу. Зараз працює в бібліотеці. Письменниця вважає, що найприємніші моменти в роботі бібліотекаря, які її надихають, це вдячні очі читача, коли вона знаходить для нього дійсно його книгу. Можливо, для когось стануть своїми книги самої авторки. Писати Олена почала якось непомітно, спочатку сама для себе. Але під час навчання в університеті їй на очі потрапило інтерв'ю жінки, хворої на СНІД, котра вже не мала надії на одужання. Її стан, почуття, емоції настільки зачепили письменницю, застрягли в ній, що вже тоді вона знала, напише про таку жіночу долю. Вона створювала роман «Грішниця» з метою, аби ми вірили в своє внутрішнє небо, яке є в кожному з нас, аби вміли співпереживати, були милосердними. Адже інколи вчасно сказане добре слово для когось може стати насправді рятівним. І з цим твором прийшло визнання. За «Грішницю» Олена Печорна отримала міжнародну літературну премію імені Гончара та обласну імені Коцюбинського.
Наступний її роман «Кола на воді» також мав величезний успіх у читачів. У 2021 році письменниця отримала відзнаку «Золотий письменник України» від Коронації слова. Вона член Національної спілки письменників України. У тому ж році світ побачила книга «У затінку земної жінки». В основу роману лягла реальна історія, яка відбулася в селі Горбове, що на Чернігівщині. В книзі тонко переплетені жіночі долі в різні історичні часи. Сюжетна лінія роману розпочинається з того, що журналістка столичного видавництва через фінансові труднощі вимушена була переїхати у село до батьків чоловіка, де вона почувалася чужинкою, залишившись сам на сам із власними сумнівами. Раптова пропозиція роботи спрямовує її в невеличке село Горбове. Багато років тому доля привела сюди ще одну жінку. Тоді, у спалахах Першої світової, уроджена австрійка закохалась в українського полоненого і згодом вирушила разом з ним до далекого чужого краю. Як виявилося, назустріч пеклу Другої світової та нелюдським випробовуванням. А одного дня ця чужинка стала спасителькою та берегинею Горбового. Чи допоможе героїні історія незламної і чуйної австрійки вийти на світло із затінку власних сумнівів, не опустити руки та знайти оте загадкове жіноче щастя, про яке мріє кожна земна жінка? Авторці «У затінку земної жінки» вдалося втілити свою мрію. Олена Печорна переконана, якщо вірити в успіх, працювати і йти до своєї мети, то вона обов'язково здійсниться. Письменниця бажає своїм читачам любові до життя. Вона вірить, що всередині кожного з нас існує власне небо. І що б не сталося, воно обов'язково допоможе встояти на ногах і піти далі. Шановні читачі, книги Олени Печорної та інших українських сучасних письменниць ви можете замовити і отримати в нашій бібліотеці імені Бевза. Чекаємо на вас. Читайте українське, любіть українське, шануйте українське.